Друзі дорогі, ділюсь з вами нашою мрією з приводу Підгайного, служіння в Підгайному. Ми мріємо, щоб будівля, яка позаду мене стоїть, щоб вона не була не просто будівлею освітнього центру чи просто будівлею церкви, а щоб це була ще будівля для відновлення військових. От і зараз ми переживаємо унікальний досвід. До нас приїхала команда з 10 людей, це 10 стоматологів, християн, які привезли з собою обладнання. Бачите, в трейлері є своє кресло і все обладнання, і плюс ще три мобільних кресла вони привезли, поставили у нас в церкві. І люди з сусідніх сіл можуть приходити із нашого села і лікувати зуби. Вони роблять все, крім чогось такого, що довго треба робити, там, типу, крім імплантів, крім коронок. А так вони лікують пломби, канали ставлять, ну, виривають зуби і так далі. Всі задоволені, всі щасливі, всі дуже вдячні. От, для цих людей, для цих християн це їхня місія, це їхня посвята Богу. Вони служать тими дарами, що Бог їм дав, віддаючи Богу належне. От, і ми були щасливі, що до нас сюди приходили військові, поранені приходили, які зараз десь в отпуску, і вони теж могли змогу полікувати зуби. От, і коли я думаю, що таких християн, таких команд лікарів може бути не одна в нас в Україні, тоді в мене з'являється більше надії, що ми можемо добудувати нашу будівлю, добудувати ще приміщення, де можна відпочивати, от, привозити, запрошувати, наприклад, на тиждень отакі команди, які можуть надавати медичні послуги військовим, от, і лікувати їх, допомагати їм відновлюватись, і разом з нами, разом з нашою командою священників. От, і таким чином служити, допомагати людям відновитись тим, які вже пройшли бойові дії, і вони потребують психологічного і фізичного відновлення. Так що моліться за нас, щоб Бог дав нам сил, щоб Бог дав нам впевненості, віри, далі працювати, далі будувати. От, і щоб ми якомога більше могли послужити Україні, якомога більше могли послужити Богу, якомога більше могли послужити людям, знати добру звістку, прийняти рішення, допомогли їм прийняти рішення, слідувати за Христом, віддати йому своє життя і мати вічне життя. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нам допомагаєте, дякуємо, що ви за нас молитесь. Нехай вас Бог благословить. Ще скажу, що на кінці цього тижня всі люди, які у нас ремонтували зуби, вони запрошені на таке зібрання, де ці лікарі будуть свідчити, хто вони, що вони роблять, чому вони це роблять. От, вони більш будуть свідчити. І у нас буде змога свідчити теж про Христа і розказувати про наші мрії тут, і долучати місцевих жителів разом з ними і будувати, разом з ними служити, разом з ними допомагати. От, так що моліться за нас, будь ласка. Дякую вам.